З двома бійцями, які загинули на російсько-українській війні, попрощалися в Кропивницькому. Ярослав Долобан народився і жив у Маріуполі. У листопаді двадцять другого зміг вибратись з окупованого міста і переїхав у Кропивницький. Одразу пішов на військову службу за контрактом, розповіла під час прощання з військовим начальниця управління культури Анна Назарець.
На посаду гранатометника другого десантного штурмового взводу десантно-штурмової роти другого батальйону морської піхоти матрос Ярослав Олегович Долобан загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новоукраїнка Донецької області.
Ярославу Долобану було двадцять два роки. Костянтин Крикун народився в Кропивницькому. Попрощатись з ним прийшла вчителька Віра Соколова.
Спортсмен, от, і заядлий такий е, ну, патріот-переможець.
А дамо їм шанс, ніж виправитися. Серед нас багато є тих повні гніву та ненависті.
Він завжди активний на річці, плавати, е, друзі, е, ну, спорт це, це, це було його основне.
Чим оправдаєш себе? Якщо ти свідомо чиниш зло, свідомо обираєш.
До війни займався підприємництвом, на фронт пішов добровольцем, розповіла донька військового Анастасія.
У п'ятнадцятому році пішов добровольцем в сорок шостий О Б С П Донбас, Україна. Коли почалось повномасштабне, вже він готувався до нього, знав, що буде, відчував сили спецоперацій. Пішов, двадцять четвертого записався.
Каже, на війні батько був оператором групи вогневої підтримки. Загинув у сорок чотири роки, двадцять дев'ятого липня біля міста Суми внаслідок травм, отриманих після ракетного обстрілу російською армією. Поховали військових на Алеї Слави. Олена Жикалова, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.